Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її. І вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих, і позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, де до поблизьких містечок, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші парафіяни, czcigodni rycerze świętego Jana Pawła drugiego, papieża, наші дорогі міністранти, органісти, улюблені в Христі, укохані Божі діти. Євангелія, яку ми постійно читаємо в костілі, вдома, можливо, в інших місцях, в праці, в школі, всюди, де ми відкриваємо Святе Писання. Євангелія Ісуса Христа завжди є така трудна, як хрест, але завжди є така прекрасна, як весна. Завжди, коли слухаємо любий сюжет, уривок Святого Писання, особливо Євангелію, бачимо, в яких не раз трудних ситуаціях знаходиться Ісус Христос, і там, де Він є, як прекрасно все закінчується. Ми сьогодні чуємо Євангелію про, я не знаю, може більшість чи меншість би сказала, чи десять процентів, чи сто процентів, які ми тут зібрались на службу Божу, Євангелія про Симонову тещу. Але це не є стопроцентна відповідь. В цьому уривку Святого Писання, перший розділ Святого Марка, десять речень, двадцять дев'яте, тридцять дев'яте речення. Там є написано такі імена: Яків, Йоанн, Симон, Андрій. Вже маємо четверо людей. Напевно, хтось вдома ще був, там, де була теща Симонова. Напевно, був, тому що людина захворіла, гарячка, температура, хвороба, хтось мусив доглянути її. Потім написано, що під вечір принесли до Ісуса Христа багато хворих і тих, кого мучили біси, нечисті духи.
Тут, може, ми так вже привикли до такого слова, що багато, всі. Ми не раз це використовуємо справді не по адресу ці слова. Використовуємо ці слова, назви не точно. Такий один чи другий приклад. Тато або мама, коли приходить дитина і каже, а можна я щось там зроблю чи піду кудись? І один раз, наприклад, в два місяці тато каже, не можна. О, та ж так, мені нічого ніколи не можна. І то нічого ніколи означає, що п'ятнадцять років, як дитина живе вдома, ніколи нічого не можна. Ось так ми вже привикли. Так? Або кажемо, дивимось нам що свято вечором і кажемо, всій городок зійшовся, а вдруг двоє людей не прийшло. Чому я це кажу? Тому що тут потрібно зрозуміти логіку і взагалі правдивість такої смикалки єврейської. Коли я мав таку можливість, Божу ласку, бути в Єрусалимі, ми пішли на Оливну гору. Очевидно, вона не була так високо, як нам здавалось, і була нижче від інших гір. Це був город, садок, коріння, які ще пам'ятають Ісуса Христа, з яких постійно виростають нові і нові оливні гори, ці дерева. І цей чоловік, який нам розповідав, екскурсовод, гід, каже до нас, а там були і ксьондзи, і парафіяни, і інші паломники. І він каже, ось тут пан Ісус молився. Я кажу, як ось тут? Перший відповів. Ну, бо ж хто, як не городецький парафіянин, задасть питання. Кажу, як тут? Де доказательство? Де якась табличка, якийсь фломастером точка намальована, де? А він дивиться на мене і каже, це тільки ви, українці, такі недовірки. Як нам діду прадід сказав, що тут, то двісті процентів тут. Тут не треба маркером малювати, тут не треба таблички ставити, тут не треба якусь огорожу робити сіточкою чи ленточками. Тут молився, отут, о, іменно з цієї сторони. І всі почали цьомати цей камінь, я думаю, ну то ж скажуть, що ксьондз не віруючий, я теж так. Прихиляюся, дивлюся на бік і цьомаю, думаю, ну може і справді тут, хто його знає. Розумієте? Якщо єврей пише, що прийшло ціле місто, то повірте, ніхто не лишився в хаті повністю. Це так, якби ми пішли по городку чи по Бедриковограді і в кожну хату заглянули, нема нікого. Всі пішли до Пана Ісуса, до тьощі хворої святого Петра. Всі то всі.
Так пишуть євреї. Справді, там немає похибок. Вони настільки доточні, що навіть як треба обманути, підставити, виграти бізнес, шпекулянство, то ти їх з найлучшим калькулятором не перевіриш повністю. Це логіка, це смикалка. Це завжди так загонять в такий кут, що я, наприклад, питаюся, там можна було купити якісь пам'яточки. І питаюся, скільки там ті шекелі коштують, скільки воно стоїть. А єврей, який продає, дивиться на мене і каже, єврей в шапці, яка ні, католик. А ви будете продавати или тільки покупаєте? І він від цього ціну ставить. Я думаю, на подарок мамі, то половину ціни. І мусив мамі віддати, хотів собі забрати в парафію, але боявся Бога, щоб обманути продавця. От настільки вони точні. Все село, все місто зійшлося до Пана Ісуса. І коли приходять апостоли, четверо їх було, так? Андрій, Симон, Ян і Яків. І кажуть, Господи, всі тебе шукають. То так, якби сьогодні ми вийшли з костьола, всі, хто тут є, і до єдиного. Всі пішли і шукаємо, де пан Ісус подівся. Ні єдної людини нема такої, яка би його не шукала. Ось так було точно. І Євангелія – це дуже точний переклад і переказ, який насправді сьогодні повинен нам уточнити все. Тобто тут написано в цій Євангелії теж про цих всіх людей, про це все містечко, яке тоді жило разом з Симоновою тещою. І що найголовніше, тут вже з великою любов'ю до тьощі, не можна сказати, що тьоща прикрила Пана Ісуса. Якщо сьогодні ми дамо відповідь, що Євангеліє, яку ми читаємо, говорить про Симонову тещу, то два з мінусом всім. Євангелія говорить про Пана Ісуса. Якщо візьмете вдома цей текст біблійний, перший розділ Марка, двадцять дев'ятий вірш, то тут перше ім'я, яке появляється, то пишеться так. Того часу вийшов із синагоги Ісус, і потім з Яковом та Йоанном прийшли до Симона і Андрія, і теща лежала в гарячці. Перше ім'я, яке появляється в Євангелії, це є Ісус Христос. Тобто сьогодні Євангелія говорить про Ісуса Христа. І, можливо, хтось потім схоче переказати цю Євангелію, чи вдома з дітьми поговоріть, порозмовляйте. Мене так мама завжди в дитинстві питала, про що ксьондз говорив.
Про що ксьондз говорив на науці? І я, якщо прослухав десь там, проспав, чи задрімав, чи хтось мене штурхнув з міністрантів, бо як то хлопчаки не завжди були уважні, але треба було з цього вийти так, щоб мама потім, ну, з якоюсь різочкою не бігала по хаті за мною. Про що говорив ксьондз? Я кажу: мамо, ксьондз не казав, про що він каже. А, не казав, то ще раз сім кілометрів до Грудка, до костьола. Е, сьогодні ксьондз говорить про Ісуса Христа, і це є правильна відповідь. Але він потрапив в таку не іншу ситуацію. Друга важлива така подія, і це треба назвати подія, само слово «негайно». Щоб його зрозуміти, скажу вам простий приклад. Кожного року я ходжу по коляді, чи там мене запрошують в гості, чи десь навіть до хворого. І цього року теж був в одній хаті, починаю, заходимо, співаємо, все. І господині каже: ой, чи вони співають, ходіть, ходіть сюди, ходіть, щось вам покажу. І цей. І дивлюся, там бабуся хвора лежить, гарний такий покой, образочки, олтажик. І каже: бачите, оце наше, каже, багатство. А, ну то всіх дітей сюди тоді, на що ми там на великій хаті? Давайте сюди, в цю комнату. І це називається негайно, треба показати відразу. Але були такі моменти, що я виходжу з хати і чую за дверима пчих, хтось пчихнув. Я кажу, а там що таке? А там дідушка старий. А, дідушка старий, давайте відкривайте. І ще раз колядуємо в дідушки, посвячуємо хату, балакаємо, робимо фотографії з дідушком. А, а що так? Ну, він там що понімає? А що він має понімати? Жива людина. Так? Дві різних ситуації. Негайно і з запізненням. Так, із запізненням. Це, це дуже е, велика колосальна різниця. Колись мій один такий товариш з музичної школи, ходили разом, вчилися грати, і він розказує, як його друг хотів познайомитися з якоюсь там дівчиною, і, звісно, пробуксовка. Чого? Тому що він до неї дзвонить, там вже телефони появились, і каже, ну ще ці стаціонарні, звісно, бо ми ще ж там того століття. І каже, ти там якась Настя чи Феля, чи хто там, ти мене помниш? Та не дуже, каже. Ну там же ж в ресторанчику сиділи, а, да-да. А помниш, такий вазон був, да. І за ним ще такий хлопець сидів, такий в коричневому жокеті, ага. Ну то я напроти нього сидів. Вона каже, поняття немає, де ти був. Ну як можна мати поняття, як людина тебе в дєбри водить? Розумієте? І це називається брак негайності. Відразу. Відразу, хто з медиків робить на швидкій допомозі, то розуміє, що як є телефон, то летять зразу. Нема там, що а почекай, ще доп'ємо чай. Ні, ні, відразу кидаємо все, летимо. Це є негайно, бо можна запізнитись.
Аж трудно собі уявити, якщо би не сказали про Симонову тещу. Я колись на одних реколекціях цю Євангелію розповідаю, пояснюю, і це питання задаю. Аж страшно подумати, що би було, якби пану Ісусові не сказали про тещу Симона Петра. А міністрант стоїть збоку і каже, що би було? Четверте воскресіння. Донька Яїра, молодий хлопчина з Наїм, Лазар після чотирьох днів і теща Петра була би четверта на що? Ну що за проблема? Не встиг оздоровити, воскресів. Так, нема такого чогось. А питання, а де любов? А де доброта? Та пан Ісус може пів цвинтара в городку воскресити, але де любов наша? Так, що робити? Скільки раз буває, що до ксьондза хтось прийде, ой, чи ми не встигли. А чого не встигли? Ну, якось так заметушились, так далі. Я кажу, і що? Навіть до пенсії не доробив? Ні, дев'яносто чотири роки мав, не встигли. Якби мав сто двадцять, може би встигли. Що означає слово негайно? Це можна сказати, що кожен християнин, ну вибачте за порівняння, це повинен з такою лампочкою, того сиреною ходити, як скора помощ бігати, бо негайно треба ксьондза, бо негайно треба до сповіді, негайно треба до хору закликати. Ось якщо нема сирени на голові, все, значить програне діло. Ось так повинен поступати християнин. Це є правдива постава. І якщо всі, то всі. Нема так, що когось не було. Всі тебе шукають. Не раз люди кажуть, а де є Бог, а чому Бог не допомагає, а чому така біда зараз? Мене теж один чоловічок такий старший, сорок третього року, їду в Завадинці на мшу, на стрітення. Ой, чи коли той всій кошмар закінчиться? Я кажу, вуйцю, ви коли були в церкві? Ну, то, то і Пасхи не було, бо не вийшло, прошлої. От як підете кожної неділі до костьола чи до церкви, то завтра всі війська будуть свободні. А чого так? Я кажу, на що я маю молитися? На що я один? Мені треба. Моя хата, дзіньки Богу, в Бедриківцях стоїть нерушимая. Думай, чому так? Ну і потім ціла розмова і так далі. Він каже, ніколи б навіть не подумав, що так треба. Ну а як треба інакше? Ну як треба інакше? Щоб наїстися хліба, треба йти до кооперації, щоб полікуватися, треба йти до врача. Щоб був спокій, мир, то падай на коліна. А хто ж має це робити? Кому це треба? Так? Як всі, то всі. Пророк Йона був посланий до Ніневії, і там написано всі підряд. Мало того, цар, король, всі люди і всі звіри. Тобто корови, кури, не знаю, там качки, я вже придумаю, хто би там гуси були. Всі постять повністю. Всі постять.
І Бог відвернув кару. Ось це є молитва. Якщо всі, то всі, а кому не треба. І цей сюжет, коли вони пливли кораблем, і підходять ці люди, які молилися до різних божків, різні віри мали, кажуть до Йони: а ти чого не молишся? Ти чого спиш? Давай, клич до свого Бога. То інші віри заставляли Йону, пророка, молитися до свого Бога. І так може бути, що хтось прийде з якихось там інших вір і скаже до нас: ну що, католіки, давайте просипайте, скільки можна. Ось це називається всі. Це дуже важливо в Євангелії такі прості слова помітити. І каже пан Єсус: підемо в інші місця, бо і там я маю проповідувати, на це я посланий, на це я прийшов. Питання, чому він залишив тих людей, які його шукають? Чому я залишив цих людей, пан Єсус? Тут теж так мені приходить зараз на думку, очевидно, вибачайте, що це не теологічно, не побожне, така, така, скажімо, історія, але коли ми були на пільгримці з Варшави в Ченстохову, я ще був семінарістом, такий епізод. Приїжджають дві великих машини, тоді ці пепсіколи, кока-коли, це було щось Америка, відкриття. І там, де відпочивали на привалі, відпочивали паломники, вони під'їжджають, така сипана дорога, відкривають борт і повністю, що в цій машині було, вилітає. І вони кажуть через рупор: прошу брать, прошу розбирать. Ну і очевидно, ми вже так тою колю пили, що вже аж по, по плечах текло, по, по шиї всюди, і, і вже аж дурно робилось від неї, бо ж це безплатно. Я собі думав, ну який інтерес людям, якісь ненормальні, де вони не вміють спекулювати. Але мало того, коли ми прийшли на нічліг, стояли чотири великих машини з прицепами і по п'ять злотих. Слухайте, всі чотири машини розкупили, а я не взяв, бо я набрав більше тоді в день. І я думаю, от хитрі. Одну машину потеряли, чотири машини з прицепами виграли. Ось це логіка. Так? Ось це логіка. І пан Єсус що робить? Пані Єзу, тебе шукають. А, ну це хорошо. Взяли смак, апетит, добре, хай шукають, пішли далі. Найдуть. Якщо шукають, найдуть. Так, християнин – це людина прагнення. Це людина, яка постійно щось хоче робити, постійно не може всидіти. І ось як цей вогонь запалюється, цей моторчик починає робити, пан Ісус може сказати: добре, я йду далі, а ти мене доганяй. І це є життя християнина, який постійно розвивається в цій Божій благодаті і вже цього Бога проповідує, він вже цим Богом живе.
Так? Віра, яка не тільки мені подобається, але якої я прагну, бо я хочу вірити. І це хочу, це таке слово, як пан Ісус на хресті сказав, прагну. Прагнення, так? Є пожадання, є прагнення. Це є дві різних речі. Сьогодні на світі це якби переплутають люди, міняють, заміняють ці слова, але це велика різниця між ними. Так? Пожадати чогось, а прагнути чогось. Чого людина прагне? Щастя чи суперництва? Може, ще такий приклад. Ви гарні приклади прочитайте в Біблії і в мудрих книжках, а я вам буду казати сільські приклади, може байки якісь, навіть про золоту рибку вам розкажу, як рибаки ловлять рибу, а це зараз актуальне. Я дуже дивуюся, там біля млина, тут в городку, на ставі ходять люди. Я не знаю, який той лід, твердий, тонкий. Це просто чудо Боже, що вони там ходять. Чесно, я би не пішов. Одного парафіянина питаю, ти був? Був. І він, як сказав, був, мене аж <laughs> трасе, знаєте, від страху. Я кажу, а чо був? А каже, повістки носили. Я кажу, і що? А стоїть, каже, з цього, з воєнкомату і каже, ходіть сюди, повістки. А він каже, ні, ні, ти ходи сюди. <laughs> Не прийшов. Я кажу, я би теж не пішов. Так? І про рибу. Злапали золоту рибку, і вона каже, відпусти, то зроблю всі три желання, які хочеш. Ну то, що ж, бідна людина, рибак, хочу мати гарну хату. А рибка каже, але в сусіда буде дві, хай буде. Ну, дивиться, дві хаті, ну трошки шкода, але нічого, свою має. Хочу мати машину, дивиться, в сусіда дві, в нього одна. І каже рибка, давай наступне желання. Він так думає, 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 каже, хочу бути без одного бока. Ага, бо в сусіда не буде два. Так, оце суперничество, це пожадання. Це не є прагнення. Прагнення, щоб було добре. А це не є прагнення. Тому сьогодні пан Ісус на чому будує нашу віру? Якщо ти прагнеш, то будеш його шукати. Так? То знайдемо Ісуса там, де Він дозволить нам себе знайти. І це є християнство. Йдемо за Богом постійно. І в цій Євангелії так насправді в главній ролі є Ісус Христос. І якщо всі, хто йде за Ним, вони теж в цю главну роль входять, не перевищуючи Ісуса, але разом з Ним стають на цій рівній дорозі завдання апостольства, християнства, визнання віри, свідоцтва для других людей.
Тому, щоб ми, власне, зрозуміли, наскільки кожен з них був важливий, наскільки кожен з них був потрібний. То навіть, скажімо, ця хвора тьоща сьогодні, якби не вона, то би цей сюжет не відбувся. Так що тьоща в главній ролі, але пан Єсус ще важніший. І про пана Ісуса сьогодні говоримо, бо це насправді важливе в нашому житті. Це є головне, що ми можемо знати, любити, прагнути і настільки в житті покохати Ісуса, щоби з Ним теж потім щасливо в небі перебувати. Амен. Слава Ісусу Христу! Визнаймо урочисто нашу віру. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.